Наші чиновники розповідають нам байку про те, що вступ до НАТО, він щось змінить у цій війні. Я хочу пояснити громадянам України те, що не пояснюють ось ці чиновники. Проблема в тому, що вступ до НАТО не буває одномоментним. Це не швидке рішення. Тобто не можна отримати заявку на вступ до НАТО і на другий день бути членом НАТО. Після того, як ми отримуємо запрошення, нам видадуть велику купу домашніх завдань. Оті домашні завдання, які ми виконуємо 33 роки. Так, ніби ми якісь меншовартісні. Ми завжди кланяємось і виконуємо чиїсь домашні завдання. І лише після того, як ми їх виконаємо, після того, як всі країни-члени НАТО погодяться прийняти Україну, тільки після того процедурно відбувається вступ. А тепер задайте собі питання. Перше. Чи може виконати всі завдання, які можуть поставити Україні, країна, в якій корупція пронизує всі ешелони влади? І от розповіді про те, що корупція і мародерство не на часі, це російське ІПСО, це неправда. Насправді корупція пронизує всю країну під час війни. Момент номер два. А що робити з країнами, які проти членства в НАТО України? Що робити проти Шольца, який прямо заявив, поки в країні йде війна, ніякого вступу не буде. А чиновники наші хочуть і війну не завершувати, а ми це з вами бачимо, і в НАТО вступити. Це історія про рибку. Хто в темі, той зрозумів. Це неможливо. Одночасно робити оці обидві дії неможливо. І нам це прямо говорять. Зупиняємо війну, а потім поговоримо про НАТО. Вступати в НАТО під час активних бойових дій ніхто не буде. Ну і там з'явились розвінчувачі міфів, які говорять про те, що всі країни НАТО за. Ну, вчора прес-секретар спростовував, що 7 країн нібито проти. Друзі мої, вони проти. Вони проти. Їх багато. Їх, можливо, навіть не 7. Тому не будемо зараз влаштовувати самообман. Війна триватиме, і поки вона триватиме, вступу до НАТО не буде. А от що буде, це втрата жителів України, цивільних і військових. Телеграм, Ютуб, шапці профілю, підписуйтесь.